Вітаємо вас, шановні вболівальники. Ну а тим часом забиває Syndicate другий. Отже, Владислав Кандубін і його дуель із Олегом Михальчуком. Удар! І забиває Кандубін. Лога. Ну а тут фол. І це сьомий фол у пасиві Syndicate. Отже, Кандубін пробиває, поперечина рятує цього разу. Так, Олег Михальчук дещо. Коцепут, проривається Коцепут. І удар Свідерок забиває. Отже, Свідерок удар виконує, повз ворота пробиває. До речі, попередній суперник Temp United. Продовження атаки і зараз ще й контратака від Syndicate. Удар! Балагура. І знаходить партнера і забиває все ж таки. Панов. Повертає на капітана Кандубін. Балагура. І зараз немає поки завершення у цій атаці. Удар і Панов! Спробують вирвати перемогу. Syndicate, звісно ж, нічия не влаштовує з огляду на те, що більшу частину матчу команда вела у рахунку. На куражі після чергового камбеку. Зараз момент, Балагура перед воротами. Коцепут, один із польових гравців, рятує. Корсантія віддає передачу на Балагуру. І тут удар потрібен. Удар заблоковано. Так, на цьому все. Вичерпано ігровий час. Отже, нічия 3-3.